Аналізуючи інтерактивну карту голосування на виборах президента України, багато хто помітив, що за Володимира Зеленського голосують більше у тих районах, де немає метро, а людям доводиться їздити на маршрутках. Не знаю, як це пояснити, але, здається, це правда.
Здоровыми зубы выпали.
Можливо, це пов'язано з тим, що в українських маршрутках люди набагато ближче один до одного. Фізично ближче.
Я не хочу, щоб на мене горілка, самогоняра чи якась інша.
Ну, а яке то має співвідношення, чи я випив, чи ні?
Посидіть біля себе.
А це сприяє тому, що люди більш відкриті до спілкування один з одним. Дружні один до одного як чоловіки, так і жінки. В українських маршрутках можна побачити, які українці гостинні та щедрі.
Ми зараз психічну лікарню відправляємо відразу.
Це дає змогу почуватися у безпеці та комфорті.
И вы в курсе, что у вас вообще крыша течет? Посмотрите, потому что сегодня я ехала, да, и на пассажира капала вода.
Ну ви в курсі.
Всім гарного дня і до зустрічі. Вибачте, що затримав. До побачення.
Чекайте, це голова уряду Гройсман теж їздить у маршрутці. Цікаво, за кого він голосував на виборах? А можливо, підтримка Зеленського пов'язана з тим, що в українських маршрутках панує творча
Девчонке милою сказал, дарю цветы.
та життєрадісна атмосфера.
Когда-то в эту маршрутку вошла с плохим настроением, но вышла с прекрасным.
Патріотичний настрій.
Крым Россия! Донбасс Россия!
Ой, не те відео.
Ще не вмерла України.
Цікаво, а як будуть голосувати пасажири українського гіперлупу, коли його збудують?